Доброго вечора, незламні українці. Громадська організація сьогодні робить рейд по Бучанському району. І поки ми були в Гостомелі, дізналися м, дуже погані люди, і, скоріше всього, поліція розповіла, що ми будемо робити рейд. І поки ми були в Горенці, в Горенці ми були, подивіться, сьогодні з, десь з самого ранку бульдозери працюють, засипали оце сміттєзвалище, яке ми виявили разом з адміністрацією Бучі, з благоустроєм Бучі, з прокурорами, з поліцією, з Державною екологічною інспекцією. Нічого не зроблено. До, до останнього сміттєзвалище тільки збільшилось, ще більше сміття сюди привезли. Цю землю, як нам сказав де- начальник благоустрія, ми передали в оренду сім років там десь тому. А бізнесмени, які вбивці України, вбивці України, на жаль, вони взяли, викопали корисні копалини, чорнозьом викопали і продали. А замість чорнозьома в нашу землю закопали сміття. І що ми маємо? Маємо мертву землю. Маємо майбутні а, захворювання наших дітей, тому що все це, вся ця хімія, пластик, стекловата, лампи ртутні, вони попадають в підземні води. Люди з криниць а, п'ють цю воду, і потім забруднення визиває різні, різні захворювання. І я звертаюся до тих людей, українців, які працюють на цих недобросовісних бізнесменів. Перестаньте забруднювати нашу екологію, перестаньте бути вбивцями України. Ваше замовчення, як то казав дев'ять кругів ада Данте, промовчи, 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 палачі, палачі, палачі.